Всім добрий вечір. Як і обіцяла, якщо я не права в ситуації, я ніколи не буду це замовчувати і далі робити з себе праву. Я налажала, жорстко налажала. Це було на емоціях, бо я запостила це відео без лиць, спершу в сторіс я ж не знала, хто це. Мені багато почали писати, що от це він, це він, це 100% він, ми і голос впізнала, і то, і сьо. Звісно, я повелася. І так як мені прикро, що в нас час досі є такі люди, я, звісно ж, зробила це все, висвітлила з ім'ям і з всім, бо я такого не попускаю. Цим почали займатися зовсім інші служби, які, в принципі, таким і займаються. Ну і стало відомо, що це не Дарій і не Ілля. Іллі і Дарія я хочу попросити вибачення, тому що я згідна, я поступила дуже кончено, що не розібралась в тій ситуації і отак зразу виставила все з іменами. Це реально кончено. Тому я зараз хочу попросити всіх ЗМІ, пабліки публічні, які це все постили, щоб ви видалили допис або хоча б виправили, щоб не було видно імен, лиць і все в тому дусі, бо тому що це зовсім інші люди. І насправді дуже обідно, що коли от це все набрало розголосу, вони ж по-любому побачили це все. І навіть тоді вони не признались і не сказали, що це були насправді зовсім не ті хлопці. Можливо, це би навіть і не дійшло до такого розголосу, якби в когось була совість. Ну і в мене трошки більше розуму, щоб перше перевіряти інформацію. Наразі ми з ними <laughs> хочемо зв'язатись, бо вони трошки бояться і не виходять на зв'язок, але знаємо місце роботи, тобто ми все одно приїдемо і все одно з ними поспілкуємось, і все одно знімемо їх на відео, і все одно покажемо, бо тому що таке я не попущу точно. Так, всім добрий вечір.